Під час сесії міськради депутати міста попрохали головного лікаря Шостки Олега Штогрина пояснити, чому міністр МОЗ був невдоволений побаченим у міській лікарні. Нагадаємо, скандал розгорівся через те, що у Шостці не зробили ремонт для встановлення ангіографа. Олег Штогрин прокоментував ситуацію.
То, що у нас буде ангіограф, ми знали ще роки три назад. І в нас, і в Конотопі, і в Ромнах, і в Охтирці повинні бути ангіографи згідно розвитку опорних лікарень, які зараз будуть кластерними називатися. В кожному такому закладі повинен стояти ангіограф для проведення кардіоінтервенцій, тобто, ну, це по-простому стентування після інфарктів, в першу чергу. Це у всіх районах. Коли ця пішла інформація, ще в двадцятому році ми запросили фахівців Інституту Амосова, до нас приїжджала делегація на чолі з директором.
Для встановлення ангіографа, який передбачається Шостці, потрібно виділити приміщення майже у сто метрів квадратних.
Тоді вони нам дали рекомендації, ми зв'язалися, і вже попередньо було навіть вирішено, де його розміщати, якщо надійде ангіограф для кардіоінтервенції, так це такий, як стоїть в кардіодиспансері Сумському. Він планував, його планувалося ставити біля реанімаційного відділення, між кардіологією і реанімаційним відділенням, достатньо приміщення, все нормально. Але потім почався ковід, почалася війна, це вся робота зупинилася.
За словами головного лікаря, минулого року з'явилася інформація, що у деяких медзакладах буде впроваджено не тільки кардіо, а й нейроінтервенцію, тобто лікування інсультів.
Коли тільки розмови ці почалися, ми направили лист за підписом міського голови, це було в кінці серпня минулого року, на ім'я міністра, що у разі виділення ангіографу ми будемо проводити відповідну роботу. Виділяться кошти з місцевого бюджету на ремонт, встановлення тощо, підготовку фахівців, якщо треба. Ми самі за свої ініціативи направили лист такий. Перша конкретика про, ну, про виділення ангіографа для Шосткинської Ц Р Л з'явилася в березні цього року.
Шостка увійшла до переліку дев'яти лікарень, які отримують ангіограф для нейроінтервенції.
Тільки двадцять першого чи двадцять четвертого квітня надійшла інформація, які будуть ці ангіографи, їхні технічні умови. Розумієте? Тому е- і зараз ті лікарні, навіть які якусь проводили роботу по підготовці приміщення, всі терміново перероблюють свою проєктно-кошторисну документацію. Тобто ми не відстаємо ні від кого, ні, е, ну, ну, може, не, від деяких лікарень відстаємо, але далеко, далеко не, не останні в цій роботі.
Наразі Олег Штогрин прохав депутатів погодити виділення двох з половиною мільйонів гривень на проведення ремонту приміщення для ангіографа. Приміщення вже погоджене з інженерами фірми «Філіпс», саме вона надаватиме в Україну ангіографи. За словами Олега Штогрина, Шосткинська центральна лікарня зобов'язалась зробити ремонт до п'ятнадцятого липня.
Їх ще в Україні немає, щоб ви знали. Тільки по мірі, коли буде підписана угода між міністерством Охорони здоров'я і цією фірмою, тоді вони почнуть надходити в Україну по мірі підготовки приміщень. Звісно, всі хочуть, щоб це було скорше, і ми цього хочемо, і все для цього робимо. Зараз приміщення з третього разу тільки погоджено, тому що не дуже це просто все. Ну і вже ми, ми, ми вже й почали підготовчі роботи до цього.
А з чим був пов'язаний такий гучний приїзд міністра? Бо всі подумали, що він стоїть, а ми не хочемо його встановити і на ньому працювати. Даже медики сказали, мені телефонували, кажуть, так він же стоїть.
Я не можу коментувати, яка причина приїзду міністра в Шостку.
Прокоментував головний лікар і критику міністра щодо рентгенапарату. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять першому році з держбюджету були виділені кошти на його придбання для місцевої лікарні. Але міська влада перерозподілила його в іншу, тобто дитячу лікарню. Проте рентген залишається невстановленим там вже рік.
Що поганого в тому, що погод-, ну, хто погодиться, що рентген-апарат буде стояти в дитячій лікарні? Скільки питань було, скільки за останні роки це болюче питання відсутність рентген-апарату в дитячій лікарні. Коли е, ми цей апарат мали отримати рік назад, в березні минулого року. Кошти були проплачені тридцятого грудня, до тридцять першого березня ми їх по угоді мали ці апарати отримати. Апарат ми отримали в кінці червня, тому що почалася війна і розвозити їх почали, та фірма, що нам давала. Тобто ми апарат отримали двадцять шостого чи двадцять сьомого червня минулого року.
За словами Олега Штогрина, рентген планували спочатку встановити у першій поліклініці.
Там був рентген-кабінет. Ну ми за той час звідти виїхали. Поліклінічно-хірургічне відділення переїхало ще трохи раніше, ви знаєте, воно зараз в четвертій всі хірурги сидять. Там фактично в цій першій поліклініці осталося тільки центр П М С Д. Думали, рядили. Дітей возять кожен день через город, носять в четверту лікарню. Ну, понимаете, ми, конечно, тактическую ошибку совершили. Надо було чи погодити цей, ну, що ми переставляємо, чи поставити тоді переставити. Тут, конечно, я згоден, що ми трошки неправильно зробили. Але недоступність, ні нічого для людей від цього не зменшиться. Чи в першій поліклініці він буде стояти, чи в дитячій лікарні. І саме головне, що це ж е, рентген е, не тільки ж буде використовуватися для дітей, це він доступний для дорослого населення.
За поясненням лікаря, рентгенапарат у дитячій лікарні встановлювали цілий рік, бо там необхідно було збільшити потужність на п'ятдесят кіловат.
У нас ще пару років назад сім рентген-кабінетів було в місті і два флюорографічних І два флюорографічних кабінети. Зараз два рентгена працюючих і е, один флюорограф. Було сім і два, стало два і один. Це буде третій. Критика за те, що ми, по-перше, самі перерозподілили в другий заклад, як там написано. Я думаю, якби там написано було не другий заклад, а дитяча лікарня, може б реакція громадськості була трошки інша. І другий затягнули цей процес.
Олег Штогрин зауважив, що наразі ремонтні роботи завершені. Найближчим часом рентгенапарат запрацює.